Вітаю вас, дорога церква, у цей вечірній час, час для роздумів над Словом Божим. У неділю під час проповіді була згадана історія про Ілью. І вирішив вдома її перечитати, і цікаві декілька думок на основі цієї історії хочу разом з вами поділитися. У дев'ятнадцятому розділі першої книги царів ми з першого тексту читаємо такі слова. А Ахав доніс Єзавелі все, що зробив був Ілля, і все те, що він побивав всіх пророків мечем. І послала Єзавель посланця до Іллі, говорячи: «Отак нехай зроблять мені боги, і так нехай додадуть, якщо цього часу завтра я не зроблю душі твоїй, як зроблено душі кожного з них». І побачив він це, і встав, та й пішов, боячись за душу свою. І прийшов він до Юдиної Бетшеви, і позаставив там свого хлопця, а сам пішов пустиною, дорогою одного дня, і сів під одним ялівцем, і зажадав собі смерті, і сказав: «Досить тепер, Господи, візьми душу мою, бо я не ліпший від батьків моїх». І далі історію ми знаємо. Цікаво те, що ця історія, ми знаємо початок цієї історії. Ілля, він побивав чотириста п'ятдесят валових пророків, ось там біля того мокрого жертівника, з якого зійшов вогонь на жертву, яку приніс, приніс Ілля. І цікаво те, що ми бачимо, наскільки може бути потужна, могутня і смілива людина, якщо вона знаходиться там, де є Бог, куди посилає її Бог, і якщо вона робить Боже діло. Господь був поруч неї, і, відповідно, людина мала сміливість, Ілля мав сміливість, мав потужність і мав силу робити надзвичайні речі. Це робив Господь. Але цікаво те, що ми з вами так само можемо робити багато великих речей, до яких нас призиває Господь. Він дає для нас різну зброю, дає таланти, дає різні дари, якими ми можемо користатися для слави Його. І бувають моменти, коли ми відчуваємо справді цю силу, що Бог є поруч нас. Проте Ілля не виняток, і він також є людиною. І, здається, та ж сама ситуація. Звичайний виклик у житті. Чи міг Ілля зняти вогонь з неба на цей жертівник? Та певно ні. Чи міг він перемогти чотириста п'ятдесят пророків Ваала без допомоги Божої? Та певно ні. Але він злякався однієї Єзавелі. Єзавель також мала силу, да, вона була потужною, в неї була влада, в неї було військо, певно, і вона зажадала смерті для Ілії. Але ось це випробування, воно стало більшим, більшим, ніж ось те, що було попереду.
Чому так відбулося? Це відбулося тому, що, певно, він не до кінця розумів, що хоче від нього Бог в цей момент. Він не розумів, чи є разом з ним Господь в цей момент. Він не розумів, до чого закликає його Бог. Якась невизначеність, втома. І він втікає, як звичайна людина, як само можемо робити ми з вами. В нашому житті так само можуть бути моменти, коли ми десь не розуміємо, куди йти, що робити, десь сили нас покидають, ми не розуміємо, чи треба йти наліво, чи направо. Якась невизначеність, можливо, якийсь страх. Тому що ми не розуміємо, як нам жити далі. Проблема в тому, що Бог то знає, а ми в цей момент починаємо надіятись десь на себе. Максимально на себе, на свої сили. Ми порівнюємо свої сили з тим викликом, який є в нас, і ми розуміємо, що ми в безсилі. Щось, певно, схоже відбулося із Іллею в цій історії. Якщо рівняти силу Бога Єзавелі, то зрозуміло, Бог переможе. Проте в той момент Ілля десь про це не подумав, бувши пророком, бувши людиною Божою. І ось він втікає. Але цікаво, як Бог турбується про нас з вами, так само, як і за Іллю. Він дає час відпочити, він дає час для того, щоб відновити сили, він посилає правильних людей, він показує правильні думки, він збирає Іллю докупи для того, щоб потім знову дати для нього місію. Що це говорить для нас? Будуть моменти, коли ми будемо на коні, як то говорять. Ми все знаємо, ми розуміємо, ми з Богом, і ми відчуваємо крила віри в нашому житті. Будуть моменти, коли десь наша основа захитається, але бувши вірним Богові до кінця, ми побачимо, як Бог своїх людей, нас з вами, Він через різні обставини дасть відпочити, дасть правильний думок, дасть нас зібрати до кучі, для того, щоб знову ж таки сказати: Ілля, нас є, в мене є для тебе нова місія, тобі треба встати і йти в той-то край і робити такі-такі справи. Тому, аналізуючи своє життя, аналізуючи своє життя кожен із нас, подумаємо, як Господь діє в нашому житті. Не надіємося на себе, тому що нас самих, нашої сили, нашої віри, наших взагалі потужностей не хватить для того, щоб протистати тому, хто є в світі. Проте за нами є той, хто сильніший світу. І це є наш Господь. Тому надіємося на нього, і тільки тоді ми зможемо перемагати і чотириста п'ятдесят ваалів у своєму житті, і багато чого іншого, і Єзавель в тому числі. Будемо молитися і дякувати Богові, що ми не самі у цьому такому світі, де багато бурхливого моря, багато випробувань, але Він з нами. Тому з миром приходимо на цей вечір, будемо молитися, славити нашого Господа. Амінь.